Regulations. Say yes to heaven. Іде вже чи ні? Трансляція вже йде. Може, цю штуку треба включити добре. Так. Так, так, так. Звук. Потрібно перевірити звук. That's it. Ми ще не почали трансляцію, але вже є два коментарі від Володимира Левчука, який нас минулого разу пробував вже виграти книжки. Усіх вітаю, усім ще раз доброго вечора на черговій трансляції, в якій ми будемо розігрувати навчальні підручники для вивчення чеської мови на рівні А1, А2. Тут прямо так написано, так що це не жарти. Від авторки Lída Holá, яка є докторкою філологічних наук і вже, в принципі, дуже довго випускає якісь такі от підручники для вивчення чеської мови. Ось, власне, це не підручники, це працьовні робочі зошити. А ось це от підручники, два екземпляри. Вони ще в упаковці, і ззаду до них припаковані додатки на українській мові. А самі підручники і ось ці от зошити не на українській мові, на чеській, але там все більш-менш зрозуміло. І вони так спрацьовані, тобто одне завдання з одним і, власне, з додатком, що до кожного завдання ви знайдете якесь пояснення в оцих от, власне, додатках ззаду. Ось така от річ. Все чутно, все видно, чути видно. Ну так, це здорово. Дякуємо Наталії за привітання. Чат працює, все працює. І, власне, наше питання, яке було в останньому випуску новин, завдяки відповіді на яке ви можете виграти ось ці підручники, це було дати відповідь на питання, які значення у чеській мові має слово «houba».
Я задихався. І питання, власне, відповідь передусім, houba – це гриб, крім того, це губка, в тому числі і морська губка. Також розмовно, але тільки у множині, тобто houby, це слово може мати значення так якби нічого. Тобто, і, наприклад, в kasičce mám houby, тобто у мене в скарбничці немає нічого. А в молодіжному сленгу houba – це також напій, виготовлений шляхом змішування вина та кока-коли, тобто, ну, і якось отак от. Таке от значення. В даному цьому розіграші взяло достатньо, знову ж таки, багато людей, 10 людей. Ось всі вони тут є на папірцях, і, в принципі, я міг би вам вже їх всіх представити, показати. Губка Боб. <laughs> Ну так, Губка Боб. Не знаю, до речі, як Губка Боб буде по-чеськи, ніколи не дивився Губка Боба в чеській мові. І давайте почнемо. Зараз притягнемо нашу здоровенну миску та почнемо представляти наших учасників по одному, які будуть пробувати скласти конкуренцію Володимиру Левчуку, який зібрався сьогодні виграти ці підручники. Бажаю щастя та удачі всім, але, мабуть, як завжди, пощастить комусь одному. Проте в нас ще є підручники, ще приблизно 5 екземплярів, тобто до цього всього добра. І ми будемо надалі пробувати, ну, не пробувати, будемо, як завжди, розігрувати по можливості ось ці підручники. А тим часом також хотів би нагадати, що ми на платформі Spotify зовсім нещодавно, майже місяць тому, запустили подкаст для вивчення також чеської мови, тобто мовний подкаст під назвою «Мовна мозаїка», де ви також можете дізнатися дуже багато цікавої інформації. Тому залітайте на Spotify, якщо не маєте, то скачуйте, реєструйтеся і експлоруйте. Наступна учасниця. Якось все так швиденько біжить. А у нас глядачів 13 людей. Усіх вітаю, дякую, що приєднуєтесь до, власне, трансляцій, загалом до переглядів, що коментуєте. Декому не виходить коментувати, виникають проблеми, я не знаю, чого так працює YouTube, але в когось були прям ускладнення з коментарями. Трішки перевести подих, помовчати.
Ось так от. Власне, ці підручники, це тобто, ну, все так якби що є, але це ще не все, тому що вони в той же момент співпрацюють з сайтами. Тобто для кожного підручника на сайті є, так би мовити, ще аудіо, тобто аудіозавдання, які є в цих підручниках, а аудіо ви в книжці не знайдете, ви її знайдете на сайті. Там також сайт, ссылка, все прописано на титульній, задній чи передній сторінці одного з цих чи кожного з цих підручників. Ось такі от справи. Підписався. Це дуже добре, správná volba чеською, тобто правильний вибір, тому що на нашому каналі ви справді знайдете багато необхідної, корисної і загалом, не знаю, ще якої інформації. В принципі, все тут ніхто ще не говорив, що було щось погане чи якесь не таке. Щоразу появляються нові учасники, дехто вже перестав боротися за підручники, тому що, тобто, 5-7 людей, але шанси виграти все одно то якби малі достатньо, але що робити? Ось у нас є вже пару таких трубочок. І спробуємо їх всіх перемішати, не дивлячись, та вибрати когось. Маю когось в руці, викидаємо і беремо. Як завжди, з тим, хто виграє, ми зв'яжемось в соціальній мережі та надішлемо вам все поштою. І це досить таки цікаво, але другий коментар був, наче віщування, і, в принципі, можна привітати Володимира Левчука з таким от збігом обставин, або я не знаю, як це, посмішкою долі. Ну, це загалом дуже цікаво. <laughs> Більше такого не робіть. <laughs> Але дякуємо, що ви з нами, за, тобто, намагання вкотре вже, тобто, взяти участь і боротьбу з Ютубом, за ваше право на коментарі. І ще раз вас вітаю з тим, що ви виграли ось ці підручники. Як я й говорив, ми надішлемо вам поштою усе. І напишіть нам в Інстаграмі, тому що в Інстаграмі є кілька, здається, акаунтів по такому ж імені, і не можна було розібрати, хто є, власне, ви. Інстаграм наш ви знайдете під майже, мабуть, під кожним відео, тому чекаємо на ваше повідомлення і гарного всім вечора. Дякую ще раз за участь.
Будьте всі здорові, відвідайте наш Spotify, подкаст «Мовна мозаїка» та усім дякую за участь та відданість. Слава Україні! До зустрічі! Все.